Всім привіт! Сьогодні нас чекає легкий комплекс для покращення мобільності. Нічого нам не потрібно, лише наш килимок і будь-який зручний для вас одяг. Е, якщо ми знаємо, що під коліном незручно, ми беремо подушку, килимок, будь-що згорнути в декілька разів. Ми почнемо з вами зверху, але плавно перейдемо вниз. Нічого не потрібно, ми стаємо в опору на дві наші стопи. Рекомендую займатися босоніж, у мене просто тут трішки холодно, тому я займаюся у взутті. Виштовхнули себе, п'ятками натиснули. Спробуйте забрати оці всі вигини надто черезмірно, ніколи не потрібно цього. Я завжди кажу, краще недо, ніж пере. П'ятки тиснуть в килимок, головою витягнулись, плечі максимально повільно стікають у нас вниз. Ми починаємо від нашої голови, не відводячи таз назад. Згортаємося, як невеликий килимок, і, видовжуючи всю лінію спини, починаємо м'яко, плавно попускатись вниз, не чіпаємо таз. Робимо глибокий вдих ось сюди в поперек, животик чуть підтягнутий, щоб ми нам не витужували, не створювали тут кульку, вдих. І з видихом, можливо, можете чуть опуститись вниз, але таз ще тримаємо, тобто клубові кістки тримаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Розтягнутий поперек, скруглений. І тепер починаємо ось так розгойдувати рукою вперед-назад і м'яко опускатися вниз. Якщо треба, згинаємо коліна. І за головою опускаємося повністю, повністю можна зігнути коліна. Розкрили копчик, таз направили вже вверх. І коли вже чуєте, що руки човгають по килимку, це ознака того, що нам вже треба заземлити наші пальці. Робимо вдих, коліна тягнемо вперед, але п'ятки не відриваємо, легкий присяд, головою витягнулись, грудну клітку поставили на наш, на наші стегна. І з видихом або повністю, або злегка вирівнюємо наші ноги і знову наш нахил глибокий. Вдих плавно, тягнемо себе, тягнемо пальцями килимок на себе. І видихом відштовхуємо, відштовхуємо, відштовхуємо від себе. Ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Акуратна пауза, ми починаємо дуже спокійненько йти вперед. Повільно виходячи в положення нашої планки, таз наверху, підкрутили, витягнули. Опустили коліна вниз. Поставили таз над нашими колінами, розкриваємо сідниці, але не тягнемо до п'яток, ніби таз сідниці йде в розетку позаду, вдих. І видихом потягнули вперед. Якщо треба, під коліна щось ставимо, м'яке вдих і видих. Живіт тримаємо від себе долонями, на себе килимок. Ви одразу почнете руками штовхати, тягнути, одразу відчуєте, як включається лінія рук. Від І видих на ввід. І видих на. Нелегка хвиля. Розкриваємо копчик, пупок іде вниз, голова, погляд наверх. Вдих, відштовхуємо від себе килимок. І видихом підкручуємо, підкручуємо грудну клітку, погляд сам опускається вниз, не, не підкручуйте підборідок. М'яко відпускаємо вдих. І видихом підкручуємо, підкручуємо лінію попереку спершу, потім тягнемо грудну клітку і тоді вже наша голова вниз. Вдих. Не сідаємо на сідниці, а розкриваємо їх. І видих тепер підкручуємо, ховаємо. І останній вдих. І видих. Є. Акуратно з цього положення у мене зараз права нога моя трошки ближче вперед, але ноги залишаються широко. Штовхаю таз назад, більше на праву сідницю вдих і видих, повертаюся. В бік не йдемо. Пробуємо сідницю на лінію п'ятки. Вдих, видих. Обов'язково під коліно ставимо щось м'яке. Вдих, видих, вдих, видих. Таз, видих, два, один. Тепер, коли ми з вами йдемо назад, праву стопу прокручуємо назовні і хочемо посадити таз між нашими двома стопами, повертаємося і обов'язково ховаємо коліно. Через те, що ми з вами починаємо крутитись на нашому коліні, краще під праве поставити щось м'якше назад і закрили вперед. Назад і вперед. Обов'язково з кожним повторенням пробуємо глибше розкривати. Можливо, в когось вийде одразу стопа на лінії коліна. Або чуть-чуть по діагоналі, як зараз вдається, легеньке погойдування. Не сідаємо до кінця, а знову продовжуємо зміщати таз і відвели ногу. Два. Не забувайте, не терпіть тільки, будь ласка, біль в правому коліні. Один. І навпаки, тепер права нога, носок іде всередину, торкається лівої гомілки, і ми таз назад. Пробуємо тут же заходити глибше, але ще не сідаємо на сідниці. Назад, назад. Не поспішаючи, ніяких прогинів тут немає, нейтральна лінія спинки, тобто поперек у нас має свій вигин всерединку, тому може бути невеликий прогин, але не провисання нашого пупка. Ще два.
І останній. Один. І тепер ми з вами штовхаємо і сідаємо на наші сідниці. Я повернусь до вас лише передом. І у вас автоматично права нога попереду, ліва позаду. Якщо потрібно, можна зараз під ту подушку поставити під таз. Ми в положенні нашої русалки. Права нога торкається лівого стегна. Поки що розбираємося з нашим тазом. На вдих таз вперед, ліва сідниця гарно від килимка. На видих можна скруглити лінію спини, але посадити ліву сідницю вниз, при цьому праве коліно не піднімається. Можете рукою його підтримати. Вдих, розкриваємо передню лінію, одразу у нас животик, пупок великий, об'ємний. А з видихом не втягнувши, а через видих і підкручення, підкручення, тільки тримаємо праве коліно, видих. Вдих і видих. Ще вдих і видих. Права рука у нас опиняється позаду, десь на лінії сідниці. Ми вдих, з видихом підкрутити таз. Права рука починає тиснути в килимок, і ми ліву клубову кісточку і лобкову кісточку виштовхуємо максимально вперед, стараємося розігнути таз. Голову нікуди не треба закидати. Плавно опускаємося вниз, ще відкриваючи оцю зону лобкової кістки, і тільки наверху вдих, розслабились. Таких у нас шість, тому дуже повільно. Видих. Ви одразу розкриття відчуваєте ось тут по стегну повністю, повністю, повністю. І пробуємо так само опускатись плавно, плавно, постійно лобкову кістку на себе, на себе, на себе. І відпустили. Я не знаю, як ви, але коли опускаєшся, одразу таке розслаблення по лівому стегну. Тут ми його гарно витягуємо, витягуємо, розігнули. Великий акцент лівій клубовій кісточці. Вниз, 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 опустили. Видих обов'язково з підкрученням тазу. Поштовх гарний, сильний правою долонею. І наверх. Вниз, верніше. Ще два. Угу. І останній. Видихом. Виштовхнули. Якщо незручно, всього чотири буде, додаємо ліву руку. Підкрутили таз, виштовхуємо, виштовхуємо і лівою рукою тепер тягнемося далеко назад праворуч. Одразу відчуєте витягнення ще по лівій стороні нашої талії. Опускаємо, опускаємо, опускаємо таз і тоді опускаємо руку. Вдих. Підкручення, видих, виштовхнули, виштовхнули, всього чотири повторення. І видихом опускаємося, не поспішаємо. Всього два, але таких приємних. Вверх, вверх. І опускаємо. І останній.
І опускаємо вниз. Є. З цього положення, опустившись, витягуємо ліву ногу від себе, права рука в опорі. Ми зробимо спершу з цією, ми потім поміняємо. Зараз у нас права нога, ліва рівна. На вдих я ставлю праву руку далеко і починаю згинати правий лікоть, витягую всю ліву сторону. Вдих і видих, припіднялись. Ліва рука вдих, правий лікоть згинається і видих. Вдих і видих. Ще два. Видих. Останній вдих. Затримаємося і з видихом лікоть до ліктя. Видих і вдих. Розкриття, але вже не піднімаємося. Видих, вдих, видих, вдих. Прекрасно. Ще один видих. І вдих. Піднімаємося акуратненько наверх. І з цього положення ми переходимо на зміну ноги. Ставимо руки в опору і наше ліве коліно тепер попереду, праве позаду. Акуратно тільки з колінами. Коліна широко, штовхаємо більше на ліву, повертаємося. На ліву, повертаємося. На ліву, повертаємося. Легенькі погойдування. Не провисаємо нікуди. Чотири. Далеко назад не треба йти до п'яток. Розтягнули сідниці, повернулись. Два. Згинання, розгинання. Один. Те ж саме, але ліву стопу прокручуємо. Під ліве коліно можна ставити щось. Ви одразу можете пробувати йти глибоко в розкриття лівої стопи назовні або прощупувати рух. Кожним наступним пробувати збільшувати. Назад вдих і видих. Вдих і видих. Чуєте, що у вас тіло пускаєте? Пробуйте заглиблюватися, але це комфортно для ваших колін. Три. Під ліве не забувайте коліно поставити ще щось м'якше, бо ми постійно в ньому крутимося і може бути некомфортно. Два. Останній. Один. І тепер всередину. Хочемо сісти, але ще не сідаємо. Один.
Два. Три. Повільно заховали і назад. Коригуйте положення ніг, якщо треба. Назад. Три. І не спішіть, не робіть кожен рух швидко, нехай краще це буде повільненько. Останній. І тепер ми з вами сідаємо повністю. Ліва нога наша опиняється попереду, я знову лише повертаюсь спереду, права нога позаду. Ми на вдих розкриваємо, на видих з круглою спинкою підкручуємо, тільки не витужуйте живіт. Бачите, одразу тут все зібралося бугром. Вдих, і автоматично маленька ниточка підтягує, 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 видих. Вдих і видих. Самого горла або через ніс. Видих. Вдих, видих. Останнє повторення. Видих. Добавляємо підйом, але поки що без правої руки. Ліва рука позаду в опорі, ми підкрутили таз, праву клубову кісточку і лобкову кісточку виштовхуємо вперед, вперед. Погляд може бути направлений вниз. Ось тут все розкрилось. І так само повільно, повільно опускаємо, опускаємо вниз і розслабились. Видих. І повільно, повільно вниз. Таз повинен бути підкрученим, щоб ми нікуди ні з яким прогином не піднімалися. Тобто отут ми піднімемося одразу, бачите, нас не пускає тіло, бо таз вперед. Підкрутили. Рівномірна лінія живота і видих. Опустили ще три і тоді додамо руку. Вдих, видих. І опускаємо. Вдих, видих. Тиснемо, піднімаємося на обидва коліна. Повільно. Останнє повторення. Видихом. І вниз. Добавляємо праву руку. Не забуваємо підкрутити, виштовхуємо, виштовхуємо і тягнемося правою рукою далеко-далеко назад. Акуратно опускаємося так само вниз. Пауза. Якщо чуємо, поки що не готові до цього повного витягнення, тоді забираємо праву руку і не витягуємо. Вдих. І опустились. Підкрутили, видих, опустили. Останнє повторення, видих.
І опустили. Пауза. Вирівнюємо праву ногу в сторону, розслабляємо злегка, ліва залишається коло себе, ліва рука в опорі. На вдих згинаємо лівий лікоть, тягнемося правою рукою далеко вдих і видихом піднімаємося. Вдих і видихом. Вдих. Видих. І останній ми залишаємося вдих. І у нас скрутка. Видих. Правий носок дивиться вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній. Видих. Вдих. Акуратно припіднялись. Знову у нас опора на чотири. По чотири повторення з різним положенням наших носків. Так як ми з вами вже штовхали таз назад, коли ноги були е, рівномірно, то ми вже цього не робимо. Ми з'їжджаємо злегка назад, вдих, і піднімаючи коліна вверх, видих, виштовхуємо таз високо. Перекат і опускаємо коліна, повертаємося на чотири. Всього чотири. Назад зміщення, виштовхуємо таз, коліна можуть бути зігнутими, опускаємося вниз. Один. Назад. І перекат два. Не поспішаємо. І три. Останній. Сильні руки. І чотири. Носки, коліна в опорі. Тепер подушку повертаємо. Ми йдемо назад і носки розкрили. І повернулись в центр. Один. Два. Три. Чотири. Розкриваємо коліна, носки ставимо опору, але не так глибоко. Таз назад. І звідси знову розкриття, але коліна і носки завернуті всередину. Опускаємося на чотири і вже так стопи залишаємо. Назад, тобто наші стегна зараз, коліна направлені всерединку, а ми розкриваємо. Опустили. Ще назад. Поштовх. Опустили. Останній назад. Поштовх. Опускаємо. Коліна на одному місці, на одному рівні. Носки ховаються схресно. Секундочку, секундочку, ноги ширше. Носок до носка, таз назад. Широко. Носок до носка. Широко. Три.
Два. З'єднали носки, таз назад. І тепер виштовхуємо, і ваші ноги зімкнуться разом. Один. Акуратно, коліна широко обов'язково. Назад. Коліна. І широко розкрили. Ще всього два. І широко розкрили. Останній. Широко розкрили. Залишаємося тут, поставили ноги нарізно. І тепер крокуємо. Праве, ліве. Праве, ліве. Не поспішаючи нікуди. Угу. Акуратна пауза. Обов'язково заземляємо коліна вниз і відштовхуємо таз на п'ятки. Якщо відчуваємо напругу в зап'ястках, вивертаємо долоні назовні. Злегка порозгойдувались. Є. І ми з вами на сьогодні закінчили. Коротко, але ефективно. Я знаю, багато хто зранку не має часу навіть на цих самих півгодини, тому сьогодні оце для вас, щоб зранку ми всі все встигли. Гарного вам дня і до наступної зустрічі на тренуванні.